Бабам, як ми їмо причмокуємо. Давай, як ми бананчик їмо. Ну, давай, показуй, відкрий ротик. Давай, на камеру не хочеш? Давай, відкривай. Молодець. Жуєм. Молодець. Скажи, ми хлопці дорослі. Молодець. Зараз.
Бананчик любимо.
Любить бананчик. Має блатну ложку. Ой, який молодець. І сам рот відкриває. От. Щоб бабка знала, що ми їмо все і не треба там розказувати. Ну от, я думаю, хватить.
Що? Вже все з'їв?
Ще ні, ще чуть-чуть. <laughs> Скажи, то не його тато їдок. Не знаю, яка мама їдзиня була, але тато був поганий їдок. <laughs> Одне наглядіння.
Да, небагато, щоб живіт не болів.
Вже. <laughs>
Я тільки вчуся.
Молодцо. Ото пацан. Ми все з'їли, що нам мамця дала. Ми з'їли все, що нам дала мама. От і все. Які ми молодці. Ми з'їли 15 чи скільки там 10 мл точно. От такі ми молодці. Виключаємо.